Друзі, всім привіт! Буквально недавно я почав виставляти відео на своєму каналі про вирощування на продаж. Розповідав, в принципі, так, як є у мене, як я до цього відношуся, який у мене був шлях. Я думаю, ви всі зрозуміли суть, про що я розповідаю. І буквально ось недавно прийшов достатньо цікавий коментар по поводу, от в чому є відмінність між продажами в мегаполісах і продажами в районних центрах. Я так в трьох словах розповідав за це. Хотів колись робити на цю тему продукт, платний причому, але зрозумів, що ну, не хочу я його робити, плюс річ не в тому, що в мене немає часу, час у мене є. Мені простіше, знаєте, його розповісти на каналі. Поетапно, по, по, по ключовим нюансам, буває, я от сезону у мене немає, да, там, і от щось треба зимою знімати. То я буду потрошку там протягом декількох зимових сезонів я всю інформацію так потрошку буду на каналі розповідати. Стосовно продажу в мегаполісах і продажу в районних центрах. А, да, секунду. Оцей загар, який зараз у мене, це наслідки зимової риболовлі, тому що я зараз на неї активно катаю. Стоїть мінус п'ятнадцять, весь день палить сонце, відбивається від сніга, сліпить так, що нічого не видно на річці. Тому виходить на виході такий от загар Фантомаса. Тому що зверху шапка, де лоб білий, а лице вже таке загоріло, ну, напевно, на морі ми так ніколи не загорало. А шапку не знімеш, тому що в тіні мінус п'ять, мінус сім уші відмерзають. Тому якось приходиться з цим миритися, якщо ти особливо хочеш там записувати якісь відео. Це така була маленька вставочка, да? Стосовно продажу, давайте от розповім деякі нюанси, з якими стикався я. Є також досвід їзди, по суті, сусідів із свого села на Ірпінь. Тобто на ринок набагато круче, чим продавав я в Коростені. З чого я хотів би почати це відео? Я хотів би дійсно почати це відео з того, що розмір міста, розмір міста, він дійсно буде впливати на якість ваших продаж. Якість ваших продаж сюди входить там ціна, ви хочете всі заробити більше, і я хочу заробити більше. Час, який ти сидиш на базарі, тому що продаватися, звісно, круто, вирощуватися дуже круто, але коли ти сидиш там, продаєш за день от сили там мішок картоплі і так далі, ну треба ще ж готувати до наступного базару. Плюс літом ти не шибко там розженешся, особливо по часу, плюс стоїть жара, ну, це не, це, це, це не осіння пора, коли там така, знаєте, приємна температура. Особливо, коли була африканська жара, смолило конкретно. Час, хочеться швидше продати. Ну і третє, напевно, я б сюди вписав би конкуренцію, тому що вона тут має право бути. Стосовно цін, дійсно мною помічено, що ціни відрізняються і місцями можуть відрізнятися кардинально.
Що слугує цьому? Перше, конкуренція. Друге, наскільки цей товар буде таким, знаєте, в дефіциті, я б сказав би. Тому що якщо це буде районний центр, може бути більша конкуренція, менше покупців, товару багато, ціна буде меншою. Якщо це мегаполіс, може бути і конкуренція чимала, але за, за рахунок того, що людей багато приходить, то, в принципі, от ціна непогано виходить на товар. Тут такі є нюанси, їх дуже багато, я не хочу просто вас путати в цьому відео. Просто скажу, що дійсно різниця є. Впродовж відео я розповім декілька таких, знаєте, історій із власного життя, і ви все прекрасно зрозумієте. Чому от в мегаполісах продавати простіше? Хоча я там не, не, ну, ні разу не продавав, але в мене є уявлення, як там будуть йти продажі. Тому що я в основному продавав колись в себе в районному центрі, на базарі, а пізніше я вже почав продавати через інтернет. Все дуже просто. В мегаполісах продавати буде простіше у будь-якому випадку, тому що платоспроможне населення. Приклад із життя. От вирощують люди молоду картоплю, наприклад. Її ціна хай там травень місяць сто п'ятдесят гривень кілограм. От привезли ту молоду картоплю, наприклад, в якийсь там, в якийсь ес ем те, наприклад, да? Де проживає там двадцять тисяч населення. І привезли цю саму картоплю, таку саму, по такій самій ціні, наприклад, в Київ, в Дніпро, де населення там, мільйонне населення. Як ви гадаєте, де швидше її продадуть? Ну, однозначно, що в місті мільйоннику. Не тому, що там людей більше, а тому, що там більше зарплати. Тому що в районних центрах по регіону зарплати невисокі, пенсії невисокі. Тобто люди стараються щось собі там вирощувати, якусь там дачу, якусь там те, і навіть в мегаполісах така практика поширена. І для мегаполіса, от навіть взяти Україну, станом на там двадцять п'ятий рік, заробляти там тисячу, дві тисячі доларів в місяць, це, це не є таким, знаєте, ексклюзивом, вау, там і так далі. Багато людей, особливо молодих людей, стосовно там, от, яка ціна на картоплю, вони не сильно по цьому поводу заморачуються. Вони прийшли, взяли собі, пішли. Вони знають, що в їх є на це гроші. В ес ем те так не працює. Тому що там контингент трошки інший, да? Там є молоді люди, все, але там зарплати інші, розумієте? Бізнесу там особо не побудуєш, весь бізнес, весь капітал йде в мегаполіси. Ви це, напевно, знаєте з економіки, ще з своїх часів, як ходили в школу. Таке базове щось розповідали навіть нам у школі. Тут не треба бути екстрасенсом, тут і так все понятно. Чим більше міста, тим більше можливостей. Чим більше можливостей, тим більше рівень життя. І навіть може бути одна країна, але рівень життя відрізняється. От зразу видно, хто там з провінції приїжджає, навіть видно по одягу.
Особливо, якщо ти там корінний якийсь там київлянин там, і так далі, ти гарно одягаєшся, ти, ну, бачиш, хто з провінції приїжджає, як люди одягнені. Да? Я нікого нічого не хочу образити, просто воно видно. Розумієте, друзі? Рівень життя інший. І з цього виходить, що м- да, дійсно круче їхати продавати в великі міста. Ну тут є теж проблема. А, проблема, ну, добиратися, особливо зараз, в такі часи. Там, розум, ну, ви розумієте, про що я говорю. Да й раніше це було робити нелегко. От із своєї такої практики, досвіду скажу, що я колись планував купити машину і з тіткою їздити на Ірпінь. Пізніше поясню, чому саме Ірпінь. Ну, просто не склалося. І потім я зрозумів, що я можу через інтернет в своєму місті заробляти, в принципі, те саме. А у місті в мене проживає, ну, тисяч п'ятдесят населення було до повномасштабного вторгнення. Ну, трошки люди повиїжджали, трошки переселенці під'їхали, тобто, ну, базар все одно став набагато гірший. Це не базар, який ми з тіткою починали там сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять років. Тоді, да, тоді тако йдеш, як ото, знаєте, в метро, щоб тебе було видно, руки піднімаєш. От так само ми виходили з точки, ми не могли просто вийти. А зараз люди просто там хвилька така людей до десяти годин, там максимум, оце як не продався, то там можеш залишитися до обіду посидіти. А, колись я швидко продавався. І а, от щоб продавати по гарним цінам, продавати там продукцію, першу продукцію, а ви знаєте, там перша продукція вона коштує бабки. Реально бабки на цьому можна конкретно заробляти. Це хорошо, хто живе коло великих міст. Тому що якщо ви там вирощуєте ультранадранній огірок, приїжджаєте в якесь село його продавати, ну, друзі, може і будуть купувати, але це не то в порівнянні з справжніми елітними продажами. Ну, як якийсь там бізнесмен пойде купить, якийсь місцевий багатій там купить собі там тих декілька кілограмів. А у вас його кожен день там по сто, по двісті кілограмів з ним треба щось робити. Тому в основному всі люди їдуть продавати в крупні міста. Хтось електричкою може добиратися, хтось своєю машиною. Ну, своя машина зараз в такий час, на такій відстані, ну, це, друзі, розкіш. Але такі люди також є. Таких людей я особисто навіть знаю в себе в місті. Якось з ними приходилось продавати. Тобто, ми з вами зрозуміли, да, що от різниця дійсно вона буде. А це не значить, що в районних центрах немає що робити. Це означає просто наступне, що дійсно великого такого приходу по культурам, ну, по всім прям параметрам, щоб продати там нормально, все там швидко, будь-яку культуру, да, но все-таки, ну, районні центри це не то для таких продаж.
Я помітив, що в районних центрах непогано заходить ягода. Але тут все залежить, а вже ж від регіону, тому що регіони є різні. Є такий взагалі полуничний регіон, да, де в пік сезону полуниця може там бути по сорок гривень коштувати і все. А є от регіон, де полуниці в дефіциті, і вона тут по сто, по сімдесят, по вісімдесят, і люди беруть на розхват і ще й б'ються, і тебе список заказів там на місяць вперед, розумієте? Особливо, якщо там заморозки по регіону, там мало хто вирощує, місцевої мало, конкуренцію скласти не можуть, тобто тут все нюанси, да? І кожного року оця така хвиля, вона постійно там міняється, знаєте, міняється прогноз погоди. Ти зайшов, опа, подивився, йдуть плюси, опа, заходиш через день, йде сезон дощів. А так само тренди кожного сезону, вони змінюються. Нема такого, знаєте, залізобетонного правила, от сади обов'язково це, продавай там, і, і ти заробиш. Да? Адаптація йде і імпровізація здебільшого. І ну і трошки, щоб була така, знаєте, смікалка. От якщо навіть взяти моє місце, да, от ви на моєму місці ніколи в житті не продасте картоплю по, по самим максимальним цінам. Мається на увазі там по сто гривень кілограм, по вісімдесят гривень кілограм, і щоб брали багато. Тому що люди не будуть тут таку картоплю купувати. Це не Дніпро. Ну і так скажу, то, то я переб'юсь, там мене ще стара є, або там баба мені з села привезе, або там я там тих два тижні підожду, тут уже місцеві почнуть продавати, ціна різко просяде, розумієте, друзі? Тому, от якщо навіть взяти мою картоплю, то що ми вирощуємо, я знаю, по якій ціні я буду продавати. Там, ну, перша буде п'ятдесят, потім може бути сорок п'ять, сорок. Ну, середня, по якій зазвичай продаємо вже останні роки тридцять — двадцять п'ять гривень. Я не жалуюсь, в принципі, мене все влаштовує. При тому, що під Одесою, ось люди писали в коментарях, що там взагалі поле викопали, по вісімдесят гривень перекупом здали, сидять щасливі. От мені по вісімдесят гривень картоплю в моєму регіоні, щоб я так міг хоча б продавати, то я б, ну, я б мало чим би займався, розумієте? Ми б картоплею тут займалися по чорному. Але північ, конкуренція висока, регіон вирощує картоплю, погода дозволяє і, в принципі, ну, особливо там не розженися. Отаке ви повинні теж розуміти по своєму регіоні. Тому от районний центр – це не вирок. А просто, ну, треба адаптуватись, імпровізувати, дивитися, що у вас буде дійсно заходити. Ну, з своєї практики скажу, що от скільки я їздив на базар, поки в таких районних центрах, коротше, ягоду продають, це може бути полуниця, малина, смородина, вишня, чорниця, якщо так, ну, якщо, ну, в основному це північ, ну ви зрозуміли, лохіна. Тобто, поки є ягода, люди на базар заходять. Уже як починається якась е, історія там з, з картоплею, вона там потім всім приїлась, людей немає. Тобто, я вважаю, що така історія може бути не тільки в моєму місці. От як ягодки проходять, людей стає в рази менше. А потім уже вони з'являються такими хвилями, коли починається сезон консервування там, помідорів, перцю. Ну, а потім пізніше сезон грибів. Так от, яку історію хотів, в принципі, розповісти із свого життя.
Є порівняння на грибах. Коли я починав, коли ще канала не було, коли це ще було до повномасштабного вторгнення, коли я купував там для себе по своїм параметрам, там, по своїм міркам непогано там, і техніку купували на цьому всьому і так далі, там, і, то я продавав гриби. Продавали ми самі збирали і самі їх возили на місто продавати. І що я помітив? Я помітив, я зразу зрозумів, що в цьому місті, наприклад, такі молодесенькі білі, хай там на їх елітна ціна там сто гривень, коли ще їх нікого немає, село не, не підвозить на електричках. Ну, із місцевих, із місцевих жодного кілограма ніхто не купив. Жодного. Ну, може, там тільки раз було там у дві тисячі дев'ятнадцятому. Ну, ви розумієте, що гриби майже кожного сезону є. І в основному клієнтура на такі гриби – це перекупи. Перекупи, які потім в майбутньому їдуть продавати їх на Київ. Тому що на Києві там йшла накрутка, ну, двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Тут по сто купили, там по двісті п'ятдесят продали по триста. А хто з Києва мене дивиться, може написати в коментарях, от які ціни були на гриби в сезоні дві тисячі двадцять один. Тому що наша середня ціна була сімдесят гривень на такі малесенькі елітні відбірні. А, мені цікаво буде, що у Києві, от чого вони там душились на базарі за цими грибами. І що я хочу сказати? Я хочу сказати наступне, що от людина приїжджає на базар, купила там отакі грибів, ну хай сто кілограм і по сімдесят гривень вона купила. Забила буса якогось, машину, неважливо на чому вона приїхала. Хтось і на електричках там по двадцять-тридцять кілограмів умудрився возити. От вона витратила, грубо кажучи, хай на цю всю історію, хай купила сто кілограм, щоб рахувати було легше, і куп-, і потратила сім тисяч гривень. І вона поїхала продавати їх в Київ, в ресторани, більш платоспроможному населенню по двісті п'ятдесят гривень. Виходить різниця сто вісімдесят гривень, якщо я не помиляюсь. Ну давайте, друзі, з вами откинемо ще тридцять гривень, це буде там поїсти, дорога, ну це я ще жирно взяв. Хай там тисяча, дві тисячі, ну давайте дві тисячі на дорогу откинемо. Тоді ще ціни на бензин були менші в рази. От виходить на виході, сім вклали, виходить, двадцять п'ять заробили, вісімнадцять різниця, п'ятнадцять тисяч чистими. І виходить, можна жити. А якщо таких вилазки дві, три, а є кандидати, які їздили кожен день. Оце по цій причині я і хотів купувати машину, щоб так само скупитися. Ми знаємо місця, де є гриби, хтось би збирав би. І ми б сіткою би там би заробляли б хай би на грибах по десять тисяч за, за, одну, за один заїзд. Я вважаю, що це було б непогано. А таких нас вивозок хай би там на ту Ірпінь було б хай п'ять, може сім за місяць. Ну, вже виходить більше тисячі доларів. Ну, по тим цінам, да, тоді бензин був раз менше. Ну і зараз виходило б непогано. А так люди роблять.
Тому, я думаю, всім понятно, до чого я веду. Я веду до того, що як не крути, яким боком не стань, в мегаполісах продавати круче і так далі. А чому, кстати, Ірпінь, да, я сказав на початку відео. Ірпінь – це багате місто. Ну там бідні не живуть, друзі. І не жили ніколи. Получається за Києвом. Ну, я там якось був один раз проїздом, а, два рази був проїздом. Я якось на мотоциклі теж туди доїхав. То, ну, слухайте, там, дом, там дома, там дивишся, там дійсно, ну, багаті люди живуть. Я не то, що там комусь завидую, я просто констатую факт. І, наприклад, якщо в моєму місті полуниця була в пік сезону п'ятдесят гривень, там була вісімдесят гривень. Якщо в моєму місті картопля була по п'ятнадцять гривень, там була по двадцять п'ять. Розумієте, про що я, да? І були знайомі, були знайомі з села, які туди їздили. Їздили вони довго туди. Прям ми якось прийшли сіткою на базар, надо щось, якийсь їм там чи товар було занести, чи якусь там, ну щось, коротше, нам треба було до їх сходити. А я приходжу, там на пероні така гора сумок лежить. І їх навіть був помічник, який їм їх носив за гроші. Ну, представляєте, як от люди скільки грошей заробляли? Тому, ну, буває, пишуть такі, знаєте, дитячі коментарі на каналі. Типу, що тут нічого не заробиш, грижу там. Хто був в правильному місці в правильний час, то я би сказав, би старість вони собі обезпечили, скажімо чесно.